Життя ціною у тридцять гривень на Прикарпатті загинув вісімнадцятирічний юнак, зірвавшись у прірву з канатної дороги. Юнак поїхав на природу до Ворохти зі своєю родиною та дівчиною. В якийсь момент до них підійшов чоловік років сорока і запропонував екстремальну пригоду – за тридцять гривень проїхатися на тарзанці з одного боку урвища на інше. Люди спершу відмовилися, проте до них підійшли знову і запропонували бодай подивитися. Азартний Назар вирішив усе ж спробувати. Коли на хлопця одягали кріплення, кажуть рідні, петля ременя не налазила на ногу. Однак чоловік, що лаштував пригоду, запевнив, все гаразд, а троси, на яких сплавляють дерево, витримують по кілька сотень кілограмів.
Він нас запевняв і запевняв, і настаював, і ми всі вже рукою махнули і сказали: ну що, Назарчик, їдеш? Він каже: та їду. І він його вбирав в такі ремені, в паски. Він на цей берег їде, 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 і над самою прірвою трос пау, хлопає. Він не витримує цієї ваги. І він метрів п'ятдесят-шістдесят з гори кричить і летить в прірву туди на ті каміння, в потік, і там забивається на смерть.
Ось відео, на якому видно цей жахливий момент.
Там множинні так звані політравми, от перелом основи черепа, як я діагностував, от перелом нижньої кінцівки. От, ну, він крайній був, ясно, що він не мав шансів для життя.
Власники тарзанки, кажуть родичі, намагалися якомога швидше утекти з місця. Почали змотувати троси замість того, аби викликати швидку. Рятувальників викликали самі родичі постраждалого.
Один мужчина просто втік з місця там, де це сталося, а другий мужчина просто... Я, я просила, визвіть швидку якнайшвидше, будь ласка. Він просто півгодини він брехав матері, мені, татові загиблого, брехав те, що, наприклад, ну, він не дзвонив, він півгодини просто брав телефон і просто ніби сам, сам з собою говорив. І казав, вона зараз їде, вона трубку не бере, швидка допомога там збиває або ще щось.
Пізніше, каже мама дівчини Назара, власники тарзанки намагалися замнути справу, навіть телефонували до матері хлопця, аби не надавати їй розголосу. Сабріну ж попросили не викладати відео в інтернет.
Я спілкувалася з мамою, з мамою загиблого Назара, пані Любов. Вона мені жалілася, плакала в телефон, просила допомоги і каже, що сьогодні зраночку їй телефонували вже хлопці, напевно, з того, що цим займалися, пропонували суму, яку вони не називали, пропонували кошт, який би міг згладити чи якось, можливо, щоб не поширювати це все, якщо вона це забула. Вона каже: хлопці, я, мені дуже важко, я не можу з вами говорити, тому що в мене горе, а ви не знаєте, як відкупитися від цієї біди.
Назара поховають у його рідному селі. Батьки та знайомі хлопці хочуть якомога ширшого розголосу цієї справи, оскільки, кажуть, на тарзанці, яка не має сертифікатів та, ймовірно, є незаконною, можуть постраждати інші.